Ось так зараз виглядає казковий дуб у Трускавці. Курортний парк Адамівка. Ми, друзі, з вами зараз в районі верхнього бювету. Йдемо подивимось територію цього бювету і також зайдемо в супермаркет Траш. Зараз в санаторії Женева працює Артек Прикарпаття, дитячий табір, і чутно, як звідти доносяться звуки, ведучий веде якісь конкурси для дітей. Зараз вже 19:00. Ми, друзі, йдемо, якраз вийшли з курортного парку Адамівка, вийшли до верхнього бювету. Тільки що йшов бульваром Торосевича від нижнього бювету парком, і дуже багато людей було біля нижнього бювету, і також в парку людей вистачало. Йдемо подивимось зараз, яка ситуація тут. Район верхнього бювету, також зайдемо в супермаркет Траш, недавно відкритий, колись там був Сільпо, Форшет, перед тим Форшет, потім Сільпо. Потім Сільпо зачинили, ну зараз відчинили супермаркет Траш. Ось так виглядає територія закритого верхнього бювету. Нагадаю, цей бювет зачинений ще у 2016 році на реконструкцію, ну і так його і не відчинили. Ні реконструкції, ні відкриття. Закривати вміють швидко, а от відчинити. Я б хоча б його відчинив для екскурсій. Я думаю, що вже екскурсії тут якісь проводяться. А ті екскурсії, які приїжджають з інших міст, наприклад, в них є екскурсія Трускавець, то я думаю, що вони сюди на верхню частину Трускавця все рівно заїжджають. Ось тут є санаторій Алмаз, ліворуч ще один санаторій Кристал. Нагадаю, що зараз тільки працює санаторій Кристал. І я так зрозумів, скільки людей в парку, що в санаторії Кристал людей вистачає. Це санаторій бюджетний варіант. Також ще є санаторій Аркада, Оріана, Либідь такі з бюджетних. Ось так виглядає, друзі, верхній бювет. Не порівняти з нижнім. Все заростає чагарниками, травою. І ні живої душі. Ще вечір. Люди, я так зрозумів, якщо в санаторії Кристал, то вони йдуть або біля санаторію відпочивають, або йдуть бульваром Торосевича до нижнього бювету, в центр, там де більше ресторанів, кав'ярень, також живої музики. Ну і також там є торгові центри.
На курорті сьогодні комфортна температура для прогулянок, комфортні плюс 23. В суботу падав дощ, в неділю зранку також. І нагадаю, що були зелені свята, сьогодні ще понеділок, так якби другий день зелених свят.
Типа отмазаться, то, что это ваша проблема.
Також сьогодні Різдво Івана Хрестителя, Івана Купала. Ну, рахується ще свято сьогодні і комфортна температура 23. Трохи похолодало, але вже післязавтра очікується знову спека. Сонце, ну і буде дуже тепло. До неділі точно. Так що зараз, друзі, як хтось відпочиває на курорті, або шукайте басейни, спа-центри, або їдьте десь на озеро біля Трускавця. Є три озера. Одне платне, це Козацький хутір. Також в напрямку Борислава ще одне, там ліворуч є озеро недалеко, найближче. Ось, і є Доброгостів. Це кілометрів 5 від Трускавця. Доброгостівське озеро. Також ви запитували, чи можна там за окрему плату прийти до басейнів. Я знаю, що, здається, готель Старий Дуб, там на при в'їзді в Трускавець, там можна було за гроші. Ну, а в Трускавець 365 я не знаю, оскільки там і своїх людей вистачає багато. Не знаю, можна запитати в Женеву. Женева також там досить цікава територія відпочинкова. Або йти в спа-центри. Хоча хочеться влітку побувати на свіжому повітрі, позасмагати, покупатись.
Мне интересно.
Не знаю, мені цікаво, я був недавно на території санаторію Шахтар, там є лежаки, гамаки, от тільки басейна бракує. Там би було б чудове рішення зробити басейн. І, можливо, людей би було більше. Хоча, можливо, там людей і так вистачає. Ось так виглядає торговий центр Мега Маркет ТКС. Величезна територія, дуже багато різних приміщень, площ торгових. Це все зараз, друзі, здається майже в оренду, там кілька бутіків працює. І то так ледь-ледь. Весь бізнес і життя переїхали в нижню частину Трускавця. В район вулиці Стебницької. Ось туди поближче до річок.
Добре, що відкрили тут супермаркет. Люди з цих санаторіїв, які ще тут працюють, можуть сюди сходити. Також є кілька вулиць, на яких люди просто живуть, і їм тут близько пройти. Бачимо, що траш не сільпо, набагато менший, практично наполовину. Зменшили територію, але все рівно все гарно розкладено. Бачу, товари свіжі. Хочу морозива, друзі. Хоч немає спеки, але морозиво хочеться. Купив вже морозиво. Йдемо, друзі, вниз по вулиці Суховоля, вздовж з цих санаторіїв, які зараз не працюють. Це Янтар, Рубін. Працює тільки там Женева. Ну і готель Гранд Роял. Ну, це одне і те саме, що Женева, що Гранд Роял, але єдине, що Гранд Роял ціни дорожчі. Дуже багато є різних відгуків про Женеву, є як позитивні, як і негативні, але ну, я про це коментувати не буду, не знаю. Не був, не знаю. Знаю, що тут дуже багато в цьому районі ось таких недобудов. Дуже багато, будівництво йшло шаленими темпами, а потім то криза, то ще щось і так. Кілька таких вже недобудов і також ще й позакривали ці всі санаторії. Зараз Алмаз не працює, Янтар і Рубін. Така невесела історія. Хоча сьогодні побачив, що дійсно в Трускавці людей стало більше. Чи то із-за того, що світло вимикають і люди без кондиціонерів в номерах сидіти не можуть, чи то просто приїхало більше людей. Світло, друзі, вимикають вже досить по кілька разів на день, і то є такі вимкнення, що взагалі можуть бути 6 годин без світла. Але це не біда, це всюди працюють генератори. Я розумію, що це, напевно, вплине на ціну відпочинку, але поки що працює все. Все на генераторах і мають свої якісь електростанції, там, ну, різні варіанти свої люди попридумували. Єдине, що сьогодні хмарно. Хотілося б вже сонця, але зранку було сонце, зараз захмарилось. Був зранку в Східниці, дуже гарна була погода.
Вже Артек Прикарпаття, бачу, щось там вже звуків немає, можливо, вже діти пішли вечеряти. Це вже після 19:00. Колись я чув, що там для дітей були дискотеки. Да, досить цікаво. Дітям також треба відволіктися і розважитись. Тишина в районі верхнього бювету. Хочу, друзі, вам розповісти про Артек Прикарпаття, який функціонує в санаторії Женева. Це такий цікавий проект, дитячий оздоровчий круглорічний табір Артек Прикарпаття. Це сучасний дитячий навчальний оздоровчий табір, ідеальне місце для активного дитячого відпочинку, оздоровлення та незабутніх вражень. Програма «Є оздоровлення». Сезон 2024 відкрито. Безкоштовний. Це діти, друзі, безкоштовний табір для дітей. Експериментальний проект Міністерства соціальної політики для дітей, які потребують соціальної підтримки, а саме діти з багатодітних сімей з числа малозабезпечених, діти з інвалідністю з числа малозабезпечених, діти ВПО з багатодітних сімей з числа малозабезпечених і діти ВПО з інвалідністю з числа малозабезпечених. Тут є, заходите на сайт Женеви, і тут є, як потрапити в той табір. Ось це через програму «Є оздоровлення». Кому цікаво, друзі, заходіть, звертайтеся. І, можливо, ваша дитина оздоровиться і відпочине у Трускавці. Дійсно, я пам'ятаю, що минулого року був тут табір, і я бачив, як дітьми дійсно займаються. Зустрічав не раз дітей біля Юзі. Ранкове вмивання було. Ну, досить цікаво. Я думаю, що діти запам'ятаються, скільки будуть жити. І діти завжди міняються в дитячих таборах. Ну, надіюсь, що в кращу сторону. Ось бачите, санаторії зачинені, шлагбаум, все заросло. Це санаторій Рубін.
А праворуч якраз санаторій Женева, про який розповідав. Про ціни, друзі, в санаторії Женева і Гранд Роял я розповідав десь тиждень тому, знімав тут відео, я про ціни розповідав. Просто зараз вже про ціни. Я думаю, що кожен може зайти зараз на сайт, якщо йому цікаво цей санаторій, і подивитися, які там ціни, чи йому це підходить. Там є різні варіанти, є з харчуванням, є без, є зі сніданком тільки, є з басейнами, з спа-центрами. Варіантів вистачає. Ви також запитували в коментарях, як купити путівку. Не проблема. Заходите на сайт любого санаторію, який вам подобається. Є там контакти, дзвоните, домовляєтеся, а ні, то через туроператорів. Таких теж є багато. Вечір на курорті. Тишина, людей тут дуже мало у верхній частині. Колись тут був ресторан «Ренесанс», здається, в оренду. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ось це Grand Royal Hotel. Був коментар минулий раз, сказали, що відпочивали непогано, не знаю. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!